Грудня. Він буде продовжуватися до десятого грудня. Ми щиро вас всіх запрошуємо. Коротенько би хотіла розказати, що це за проект, що він має на увазі. Отож, мистецький фестиваль «Драбина» разом з Британською радою організовує проект «Нова драма з Royal Court». Що таке Royal Court? Royal Court – це є один з чотирьох експериментальних театрів в Британії, який є одним з найвідоміших. Якщо для статистики порівняти, то в Британії взагалі існує чотириста театрів, і лише чотири з них експериментальні. Royal Court започаткував такий відомий, ну, в цілому світі, але, на жаль, не популярний в Україні жанр, як New Writing, нова драма. Так. І ми і минулого року Британська рада запросила Royal Court на Україну, щоб знайшли українських талантів, відповідно, і е, цей проект передбачає проведення мистецької резиденції для шістьох українських і грузинських драматургів в Україні, власне. Е, власне, це дуже цікаво для наших глядачів, оскільки, е, на жаль, українському глядачеві таке поняття, як new drama, new drama, new writing, воно невідоме. Воно надзвичайно відрізняється від традиційної драматургії, і я думаю, що нашим е, глядачам і, відповідно, відвідувачам фестивалю буде цікаво дізнатися, звідки почалася драма, як вона розвивається, куди вона прямує. Ви будете мати можливість спілкуватися з британськими драматургами, тобто ми організовуємо творчі зустрічі з українськими і грузинськими драматургами. Ви зможете обрати для себе актуальні цікаві п'єси, які вони пишуть протягом цього проекту, протягом цієї мистецької резиденції. Також для того, щоб якось розбавити читки, ми організовуємо відео вербатім. Власне, Royal Court був перший театр, який започаткував цей жанр і робив постановки цього жанру на лондонській сцені. І ми, ви зможете побачити відео вербатім Сашка Брами з Києва, а також е, концерт наживо головного героя цього вербатіму. Також ми організовуємо різні експериментальні читки. Львівський театр презентуватиме цю драму, так само як професійні актори театру Леся Курбаса. Ви зможете прийти і в Леся Курбаса і музей ідей, де буде афтепаті, де буде у нас е, вечірка драм, дрампаті. От. Одним словом, ми стараємося заангажувати багато, власне, глядачів для популяризації української сучасної драматургії, так само, як і грузинської, і для того, щоб українці мали змогу ближче познайомитися з професійними, е, власне, професіоналами сучасного європейського театру. Це так два слова про проект.
Ну, тоді ще можна коротко про програму, бо програма, як вже Оля казала, з четвертого по десяте грудня. Також одинадцятого грудня це є така коротенька афтепаті. Це буде презентація п'єси переможця цьогорічної драми ю ей, п'єси Марії Вакули «Катерину Паст», яка зараз готується робити радіопостановку, також постановку в цілому на театральній сцені. Ну і театр із Рудозику запрезентує її. Але основна наша увага все ж таки на початок проекту – це четверте число, четверте грудня, у книгарні є на сьому годину, зустріч із представниками Royal Court. Будемо раді всіх бачити. Ну і також, звичайно, на зустрічі з драматургами, яка відбудеться вже дев'ятого грудня.
У театрі Курбаса, і вони готують нам сюрприз. Вони ще не знають, тобто вони ще не сказали, в якому форматі проводитимуть зустріч. Вони підготували щось, але вирішили зробити це як несподіванку.